Рівненська обласна федерація кікбоксингу «Будокан», торгово-розважальний центр «Чайка» презентують програму «Дім бойових мистецтв».
Вітаємо усіх сильних тілом та духом. Сьогодні в Домі бойових мистецтв Федерації кікбоксингу «Будокан» на Грушевського, сорок один зібралися спортсмени різних бойових мистецтв. Це і кікбоксери, і борці, представники бразильського джиу-джитсу, а також змішаних бойових мистецтв. І сьогоднішня наша програма присвячена системі Crossfit. Це система розвитку сили, гнучкості та витривалості спортсменів.
Crossfit – це функціональний вид е, т- тренування спортсмена, який включає в себе підтягування, віджимання, присідання, е, біг, е, прыжки на скакалках. Е, Чим більше е, різних вправ ми будемо застосовувати в Crossfit, тим е, ми будемо більш підготовлені до різних ситуацій е, як в спорті, так і в житті. Е, Ці вправи виконуються е, в- в круговому темпі змін- е, з- без, без відпочинку або з мінімальним відпочинком при їх виконанні, що дає нам змогу е, максимально підготовити е, наш організм в стресових е, ситуаціях, які е, можуть використовуватися як е, на змаганнях, так на тренуванні, так і е, взагалі е, в звичайному житті. Crossfit є максимально ефективним, е, максимально ефективною підготовкою любої, любого спортсмена.
Crossfit – це є дуже корисна річ для бокс... для борців, для боксерів, для кікбоксерів, для всіх спортсменів бойових мистецтв. У всьому світі в чотирьох тисячах залах застосовується система Crossfit. Вперше систему Crossfit застосував Грейг Гросман наприкінці двадцятого століття.
Crossfit собою фактично являє комплекс спеціальних вправ, які от е, спрямовані на те, аби підвищувати функціональні спроможності е, нашого тіла.
Зараз в нашій програмі ми розкажемо і покажемо основні вправи з Crossfit, які використовують на тренуваннях вихованці Федерації Будокан.
Ця вправа, ми її виконуємо для того, щоб покращувати е, серцево-судинну систему нашу. Рухаємося не тільки ногами, а й руками, що дає нам е, додатково тренувати координацію наших рухів. От. І плюс ця вправа виконується в максимально можливому темпі для спортсмена. Так що ми повишаємо не тільки серцево-судинну систему, а й фізичну витривалість бійця. Ця вправа, яку зараз виконують наші спортсмени, розрахована як на е, взривну витривалість е, мишць наших ног, так і е, ми відпрацьовуємо взрив на проходи в ноги. Ця вправа виконується в максимально швидкому ритмі. Ми тренуємо ще й е, серцево-судинну систему. Вона е, розрахована для тренування е, ніг. Е, це, можна так назвати, звичайне присідання з живим, з живою вагою. Ця вправа, яка відноситься до тренувань по Crossfit, розрахована на, на взривну витривалість м'язів ніг, яка застосовується іменно в ударній техніці кікбоксингу, ка один і тайського боксу. Зокрема, ця вправа тренує, тренує іменно удар коліном. Зараз спортсмени роблять одну із самих основних вправ в Crossfit, яка називається бурпі. Це, можна сказати, та сама вправа, яку ми в свій час виконували в школах на уроках фізкультури. От, Crossfit – це і є той самий круговий тренінг, який в Совєтському Союзі був прийнятий як основним в підготовці любого спортсмена.
Ну, та картинка, яку не кожен день бачать глядачі, те, що зараз відбувається в нашому залі, е, що розвивається вправа, для чого вона?
Ну, взагалі, це один із комплексів в тренуванні Crossfit. Сила, витривалість, гнучкість, координація – основні бази, які потрібні для того, аби успішно, в принципі, завершувати поєдинок.
Ще одна вправа з Crossfit, яку ми використовуємо, це мах молота. Вона задействує мишці плеч, тобто дельти. От. Способствує хорошому удару, розвиває серце.
Це була вправа з гумою. Вона дуже корисна річ для всіх спортсменів. Будь-хто, це борці, боксери, кікбоксери. Це дуже корисна річ.
Crossfit має займатися любий спортсмен, як початківець, так і професіонал. І взагалі кожна людина має підтримувати свою фізичну, фізичну форму в належному стані.
Скільки разів на тиждень ви приділяєте в ваших тренуваннях, зокрема Crossfit?
Е, В загальному три рази на тиждень. Це, ну, як іде заняття, наприклад, понеділок, середа, п'ятниця, чи вівторок, четвер, субота, без різниці. І після чого йде тренування повне на ударку. Але в загальному три рази на тиждень обов'язково треба робити Crossfit. Після тренування у нас іде ще розтяжка, щоб хорошо порозтягувати руки, ноги, щоб людина, виходячи з залу, відчувала себе справжнім бойцем. Обезсилена і не було в мислях нічого противоположного, ніж прийти додому, відпочити і зайнятися якимись потрібними справами.
Наш надійний друг і партнер Т Р Ц «Чайка» запрошує всіх глядачів оновити свій гардероб до весни. А Федерація Будокан в час авітамінозу закликає до занять спортом. Зокрема, Crossfit можна тренувати як в залі, так і на свіжому повітрі. Що ж дають повсякденні тренування з Crossfit для вихованців Федерації Будокан?
Crossfit займаюся для фізичної підготовки, саме фізичної, дає витривалість, ну, загартовує дух.
Підвищує фізичну працездатність спортсменів, посилює всі функції, всі функціональні можливості спортсменів.
Crossfit потрібен не тільки лише мені, а всім, хто займається різними видами бойових мистецтв, тому що він зміцнює м'язи рук, плечей, спини, ніг. Як ви бачите, ми виконуємо вправи, які йдуть на зміцнення. Тобто це не аеробіка, не фітнес, а дійсно вправи, які зміцнюють м'язи.
Це дуже важко, але це, ну, випробовуєш себе якби, на що ти здатний, свою першу силу волі, свою, свою міцність, витримку. Це гармонійно розвиває спортсмена, впливає на всі групи м'язів.
Все тримається в тонусі, все працює. Тобто, якби, тіло працює в один день повністю все.
Представники М М А Сполучених Штатів Америки також ефективно використовують Crossfit у підготовці бійців змішаних єдиноборств.
Це йде загальна підготовка яка йде на е, усилення повністю всього тіла для розмінки. І в першу чергу для розтяжки, щоб була хороша розтяжка, треба робити обов'язково Crossfit, для того, що е, коли розтягнути правильно позвоночник, тоді ножки будуть хорошо працювати, ручки будуть хорошо викидуватись і взагалі буде працювати набагато легше спортсмену.
Насчет тренировок Crossfit, чем они отличаются? Здесь много нагрузок на мышцы. Это, как правило, металлом, железом качаются в спортзале, но там мышцы качаются, просто идет объем мышцы. Здесь мы делаем мышцу рабочей, для того, чтобы применить в своем единоборстве, кто каким занимается. Пускай они не будут такие объемные, но они будут инертные. Взять два, например, человека, они вроде бы одинаково накачанные по объему, да, но разница в виде. Потому что бойцовская накачка и простая накачка — это разные вещи совсем.
Ми перед кожними змаганнями влаштовуємо такі е, тренування. Пару раз на тиждень у нас відбуваються конкретно е, тренування по фізичній підготовці, по Crossfit, адже без цього е, я вважаю, що, ну, хороших результатів е, показати на змаганнях просто неможливо. Всі ці вправи, які ми використовували і використовуємо на тренуваннях по Crossfit, допомагають нам показувати гідні результати на змаганнях. Е, А саме першого березня ми їздили на відкритий чемпіонат е, Київської області по греплінгу. Е, Всі наші спортсмени вернулися з медалями, показали гарний, гарну підготовку як в технічному плані, так і фізичному. Наш тренер Дзедзеля Руслан е, став е, призером е, цих змагань в своїй і в абсолютній категорії. Е, Влад Харченко, який е, вперше виступав на змаганнях по джиу-джитсу, по греплінгу, е, став е, другим в своїй категорії і третім в абсолютній категорії, чим ми були дуже здивовані, приємно, приємно здивовані. Також е, приймав участь е, по юніорах е, Медведєв Віталій, який е, в своїй категорії зайняв третє місце, і в абсолютній категорії з Владом нашим е, вони боролись за третє місце. Я в своїй категорії зайняв перше, перше місце.
На вулиці е, весна, і багато хто е, шукає, е, куди піти, е, чим зайнятися, щоб повернути е, до літа гарний е, вигляд свого тіла, е, скинути зайву вагу. Е, А Crossfit і тренування в наших секціях – це, на мій взгляд, максимально ефективний спосіб е, скинути зайву вагу, набрати гарну фізичну форму для того, щоб е, відчувати себе на всі сто відсотків.
Сьогодні ми розклали по полицям весь процес тренування з Crossfit. Усіх представників різних бойових мистецтв ми запрошуємо на тренування. Грушевського сорок один, Т Р Ц «Чайка», третій поверх та Фабрична сім А. Федерація Будокан.
Захисти себе і свою країну! Програму створено за сприяння Т Р Ц «Чайка». Висловлюємо особисту подяку Ушакову Олександру Олександровичу.